І на часі новини з села. На сільськогосподарському підприємстві «Зоря Інгулу» Баштанського району нині гаряча пора. Триває збирання персиків. Наші журналісти побували в саду, бачили рясне гілля і куштували соковиті плоди.
Ми вирощуємо е, практично всі е, фрукти, які ростуть на, на півдні України. Це черешня, це персик, це алича, слива, яблуко, груша і абрикос. Да, здається, все.
Протягом тижня на підприємстві збирали персики на продаж. Зараз черга для плодів на переробку. Дозрілі фрукти прибирають після прояву у плодів характерного забарвлення, коли вони стануть достатньо м'якими. Якщо персики призначаються для переробки, зокрема на компот, їх слід збирати, щойно на плодах з'явиться характерне забарвлення, але м'якоть буде ще твердою.
Це сорт Red Heaven, який практично люблять усі за його смакоту, за його красоту. Як ви бачите, він красивий, великий, крупний, дуже пользується спросом. Трансплантабельність, тому що він практично йде в нас трансплантабельний, його можна перевозити, його можна споживати в м'якому, в соковому виді.
Соковиті плоди вирощують на ста гектарах площ, під крапельним зрошенням тільки третина. Дороговизна системи поливу ускладнює і без того нелегке вирощування фруктів у нашій місцевості.
Це досить дороге задоволення, так сказати, в кавичках, але це не задоволення, це вимушена потреба, тому що в наших умовах вирощувати фрукти без крапельного зрошення або дуже важко, а, наприклад, по яблуку, так це просто неможливо.
Про діяльність підприємства «Зоря Інгулу» Баштанського району ви дізнаєтеся в одній з наших наступних програм «Південні лани». Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.